Мусила баба злазити з печі. Онука заслабла і потребувала тепла. А що не було місця на лаві у тісній хаті, послалась баба долі. І син, і невістка наче не бачили того. Там вона й лишилась. Довгими днями і ще по довших ночах лежить тихенько баба і від часу до часу викидає з присохлих грудей тужливе зітхання. Де ж вона? Де ж та смерть моя ділась, чому не приходить? Бродить навколо, а про бабу забула. Чоловіка забрала, задушила семеро дітей, а про бабу забула. І чудно, і страшно, що так важко вмерти. Син тільки сопів та сердито зиркав у куток, а баба боялась тоді кликати смерті, а ну ж прийде. Де тоді взяти на похорон гроші, попові плати, дошки дорогі, а люди скільки з'їдять та вип'ють. Міркувала щось баба, днями і ночами потай, сама. Плямкали губи, очі дивились углиб, уста складались до слова й нерішуче мліли, часом шептала «сину». І зараз боязко мовкла та оглядалась, чи не почув. Нарешті перемоглася. Сину, отак, чого? Ходи сюди, сядь коло мене. Пора вмирати. Знов кликати попа. Казали, вмру, вмру, а тільки гроші дурно віддав попові. Не треба попа. Бог гріхам простить і так. А от не можу вмерти. Забула за мене смерть, нема сконання. Хоч би ти допоміг. Не потрібна вже стала та й зайва, куток займаю, хліб їм, а він дітям потрібний. Одвези мене в гай. Тепер зима, швидко застигну, хіба бабі багато треба. Гріха не буде. У гаю чисто і біло, дерева, як свічі у церкві, засну, прокинусь та й скажу: матінко Божа, не суди сина, суди нужду людську. На те не зважай, що скажуть люди. Як біда прийде, де тоді люди нема, загибай сам.
Мамине слово падало в нього, як зерно в зготовану ниву. Він чув все, і се підіймало у ньому нещирий, чужий, роблений гнів. Нарешті встав з лави і крикнув сердито більше до себе, ніж до неї. Не верзіть казна чого, дав Бог життя пошле й смерть, спали б краще. А коли світло згасили і обляглись, його думки забились по хаті, ліниві, спутані, темні, як клубок хмар, і лиш інколи щось ясне їх розкривало. Бог, ти дивишся з неба? Дивись. Гріх? Вся земля в гріху. Він гнав от себе думки, а разом з тим виринало з пам'яті напівзабуте, про що він чув од мами, як колись, у давнину ще, діти вбивали батьків. Вивозили в ліс або на поле і там покидали, поки не прийде смерть. А нащо життя старому старе мусить вмирати, молоде жити, так все на світі. Нажилась стара, вмерти не може, прохає смерті, не дає Бог, хіба гріх допомогти. І знову щось темне підіймалося в ньому, як пара понад гнилим болотом, стирало думки і виганяло на чоло холодний піт. Господи Боже, живу матір виволік з хати, щоб люди сказали. Люди, вони осудять. Коли з голоду гинеш з малими дітьми, коли от біди виєш, як пес, коли тебе пече і крає, людей нема, нема на світі страшнішої пустки, як та, що зветься людьми. Ох, моя смертонько, де ти? Поможи мені, сину. Кажіть, самі схотіли б? Сама. Добре зміркуйте, самі? Сама. Він вийшов на двір, а коли повернувся, вона вже лежала готова на лаві. Суха, маленька, як справлена курка, з хрестом на грудях. Тоді він підійшов ближче, поцілував руку і губи, а вона благословила його сухими, як осінні гілляки, руками. Їй було добре, що чула на губах теплі уста.
Потап взяв маму на руки і виніс, на санях було сінце, Потап підмостив його бабі під боки, беручись за віжки, спитав: «Добре вам, бабо?» Їхати було зо три версти полем, що починалось зараз от хати, мовчали, що було говорити. Не помітили навіть, як обступив їх гай. Потап спинив коняку, не змерзли? Ні. Приїхали вже. Він одійшов у гай, поринаючи в сніг і шукаючи місця, вибрав під дубом на гладенькім горбку, наніс сюди сіна, зробив для мами ложе і поклав стару. Вона покірно витягла руки, а він склав їх на грудях, як у мерця, потому засвітив свічку і застромив між пальців. Встав на коліна просто у сніг і ткнувся лицем в зложені руки. Теплий дух воску, що танув, стікаючи вниз, підняв у його грудях гірке щось і каламутне, яке не мало слів. Хотів розказати ціле життя, всі свої кривди отут, серед тиші, де дерева стояли, як свічі у церкві, а тільки промовив: «Простіть мене, мамо, хай Бог прощає. Не ріжте зозулястої курки, вона буде нестися». Він встав на ноги, вклонився і побрів по снігу. Упав з розгону на сани й вдарив коняку. Ньо, стерво, ньо! Хилитався на санях, мов п'яний, мов з ярмарку їхав, помогоричивши добре. Все було байдуже по коліна море. Він їхав все далі, глибше в поле. Коняка так побіліла, що зливалася з снігом, зате небо чистим стало і чорним, одвів очі от хмари. Щось холодне залоскотало під грудьми. Може, то не хмаринка, а душа мамина пливе. І думки побігли назад. Лежить в гаю самотня, на холоднім ложі, як підстрелений птах, дивиться в небо крізь сльози. Тільки свічка плаче над нею і капа гарячий віск на сухі до смерті зложені руки. Треба ж було одвозить, послухав, сама схотіла. А могло б бути інакше. Могло б бути, він застиг. Загубив поле, небо, коняку. Один образ вхопився його уяви.
Тільки що винесли маму на кладовище з хоругвами, з попами, по-християнськи. В хаті народ, смачно парує страва, випийте, свати, за душу небіжки, хай буде царство небесне. Випиймо, кумонько люба, за душі померлих. Одна у нас мати і одна смерть, говорив він до себе. Поринав в гомін тепло голосів, у свято й радість живого тіла. Хати вже виднілись. Тоді він раптом піднявся на санях, подивився вперед, озирнувся назад себе і завернув круто коняку. Ньо, стерво! І понісся в тумані назад по бабу. Михайло Коцюбинський.